Нові податки для сумських підприємців. Міська влада на останній сесії прийняла важливі рішення для підтримки бізнесу. Суму єдиного податку зменшили вполовину. Знизився і податок на нерухоме майно. Детальніше інформація у сюжеті.
Початок дві тисячі сімнадцятого. Мінімальна зарплата зросла удвічі. За нею злетіли вгору і податки. Нові суми стали непід'ємними для багатьох підприємців. Тож рятувати власний бізнес у Сумах кинулися самі підприємці. Світлана – одна із авторів проєкту, що передбачає зниження суми єдиного податку для ФОПів другої групи, які опинилися у найтяжчому становищі.
Різко збільшились нарахування на заробітну плату, вдвічі зріс ставка єдиного податку. Тому сьогоднішнього рішення очікували буквально усі підприємці міста Суми.
На сесії міськради проект підтримали. Відтепер підприємці другої групи сплачуватимуть єдиний податок у половину менше, ніж на початку року. Уже у лютому бізнесмени зекономлять як мінімум триста гривень на місяць. Для міського бюджету такий крок піде на користь. На цьому зійшлися і депутати, і підприємці. Розрахунок на те, що платитимуть меншу суму, але більша кількість людей.
Збільшення податків не завжди означає збільшення надходжень, а скоріше навпаки. Тому вони зробили правильний крок, і я не думаю, що це буде в мінус надходженням до бюджету.
Але ж це стосується лише тих, хто має сумську реєстрацію. Поки Суми стали першим містом в Україні, де влада зменшила єдиний податок підприємцям.
Надо сохранять предпринимателей, которые платят налоги, которые сейчас оформляют наемных работников, которые платят налоги за наемных работников. И люди эти не идут на биржу, а они работают у предпринимателя. Уменьшение налогов всегда есть стимулом для увеличения количества предпринимателей.
За зменшенням суми єдиного податку половину знизили й податок на нерухоме майно. Відтепер він складає не три, а півтора відсотки від розміру мінімальної заробітної плати. Альона Щербакова, Анна Ільїна, Микола Ніколаєнко, Олександр Сокол. Новини С Т С.